Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго ранечку, всіх вас вітаю з початком нового тижня. Надіюся, всі вчора краще відпочили, ніж ми, тому що ми вчора працювали цілий вечір, кавалерка. Прийшли до хати, я вам скажу по правді, я навіть в душ не йшла, я переоділася, як лягла на ліжко і зразу спати пішла. Блек так само спав, правда, цілу ніч, Віталік спав цілу ніч, але зато повисипалися, тому що сьогодні також роботи в нас хватає. Ну і юна кавалерочка, скажу вам тако, канікули сі скінчили, і сьогодні треба йти до школи. Але я вас дуже прошу, стріпатись треба ще дома, а не на першому, на другому уроці. Ну, але ви, кавалерка, знаєте, виспались, не виспались, не дивлячись на те, яка ніч була важка чи легка, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кугутика файно виталяпати, дивися на Блека. І всі разом: «Беріться до роботи!» Блек сі дивить і думає, чого вона репонить кожного дня? Ну чого вона репонить? А Блек у нас такий розумний, він коли рано встає, зразу йде на пеленку. Так, Блек? Так. Їсти йде обов'язково. І тоді починаємо водні процедури. Але Блек сьогодні йде до грумера, та, на 2:30. Так що він сьогодні буде дуже ладний, красивий, пахнячий. Вона там такі парфуми має для песиків. Вони так пахнуть тоді. Ну, не місяць, але 2 тижні точно. Так що Блек сьогодні на стрижку, купатися, митися. Ну, а ми на склад, в Дрогобич, відправки зробити. Одним словом, кавалерка, все як завжди і нічого не міняється. Так що, кавалерка, хочете, не хочете, треба вставати, стріпуватись і братися до роботи. Всім гарного, кавалерочка, мирного і позитивного дня. Ви знаєте, кавалерка, у нас все як завжди. Вже рахуйте, нині яке 2, 3 листопада, а в нас за вікном золота осінь. Вчора тепло було, сьогодні рано вийшли на балкон, теплінь. Батареї навіть не включаємо. Ви знаєте, то є економія. Але є один мінус. Зараз зими нема, але зато зима може бути цілий березень. Ну, я надіюся, що так не буде. Так що хочемо, кавалерка, не хочемо, бачу, що ви ще лежите, думаєте, вставати, не вставати. Вставайте, кавалерка. Хтось і не прийде і ніц за вас не зробить. Та й таке. Я вам, кавалерка, скажу тако, вийшли з хати, я вийшла за 5 хвилин дев'ята. Віталік вийшов ще швидше, тому що попереду в нас зима, і Віталій каже, треба колеса поміняти на зимові. Вже, курва, 1,5 години міняють, ніяк не можуть поміняти. Черги, кавалерка, я вам не можу розказати. І ви так само. Хто маєте перезутися, перезувайтеся, не тягніть час.
Бо потім буде все забито, то і зараз забито, кавалерка. Але вже нас підняли, вже щось крутять. Знаєте, то черга була. Ми так просто неочікувано приїхали, нам сказали, ми зараз поміняємо. Ми такі щасливі, видите, хлопці роблять. А ми сидимо в машині, нас піднімають. Ну, ліво вверх, но право вверх. Знаєте, ну, сидимо і чекаємо, Блек з нами. Та, Блекусь? Та, та, моя дитина золота. Та. І я кажу, тако до Віталіка сижу, і кажу: «Віталіка, би що щось їла?» Мене вже так не знати, що. А він каже до мене: «Йой, далі та їда, далі та їда». Ну, бо Віталік всі поправив, мовляв, так як я. Але вчора висновок зробила, що Віталік хоче до соточки дійти, а тоді сі буде в голову шкрабав. Ну, то вже як є, а я що му зроблю? Зараз колеса поміняють, їдемо, кавалерка, поснідаємо. Тоже, правда, не снідання буде, трошки затягнулося, а тоді вже на склад і будемо робити відправки. Вділася кавалерка сьогодні, називається, до дупи, тому що на дворі холодно, треба було брати спортивний костюм, але точно знаю, що вже на Новій пошті мене чекає посилка, так що передінуся і буде мені на складі дуже-дуже тепленько. Так що, кавалерка, такі наші справи, ніде не пропали, як завжди, роботи в нас хватає. Як не возитися по справах, то на складі, як не на складі, то дома. Та й таке, кавалерка. А як воно міняє.
Та то так треба.
То як треба, то як я буду їхати так помалу, Віталік, то ми будемо в Дрогобич їхати 2 години.
Ну, то нічого.
Ну, то добре, питань немає. В кущі не заїжджати, так?
Та чого не заїжджати? Заїжджати.
Ну, то ти Ти вже все списав по машині на мені.
Машину треба царапати.
Все повністю. Навіть там, де не мої гріхи були.
То ясно. Нема такого.
У мене таке відчуття, що я одна їжджу на тій машині. Диво дивенне. То так не може бути. Як ми двоє їздимо, то двоє винуваті. Чого зразу мене винуватою робити? Я що?
Мало колеса підкачано чи що?
Не знаю. Чого він не попідкачував?
Та попідкачував, але може мало, я думаю. Треба подивитися.
Ой, то просто зимою. А зимою воно так є.
Чи то колодки взагалі.
Що б там думали, гадали? Такі, кавалерка, часи прийшли, що во салатиком снідати. Мусимо Віталіка підтримати. Але Віталік, як побачив, що на сніданок салат з капусти, він каже, що він так би і не голодний. <laughs> Так би не хотів їсти. Ти, Блек, капусту не їж. Тобі дамо отаку ахельку, щоб ти дав спокійно нам поїсти салат. О, видите? Так негарно тут в кафе написано: «З тваринками вхід заборонено». Ага.
А я вже си на нього злила, бо то мій улюбленець. Любименький, найдорожчий. Так що кавусю п'ємо, салат щось тугенько йде, правда?
Щось там бракує мені.
Ну, вже як цукру. Цукеру.
Та вже дала.
М?
Мало?
Дала?
Дала трошки.
А ну, зараз покушу. Файно. Файно.
Не треба більше?
То велика порція.
Ну.
Можна сі двом наїсти, а одному сі об'їсти.
Та трьом походу.
Ні-ні, двом сі наїсти, а одному сі об'їсти.
Двом.
Ну, але вже з самого ранку кілюшки носити.
Ну, зранку не випив, день пропав.
Та ну.
Ну ти ж теж з кавусею.
Ну, да.
Хтось з кавусею.
Щастя, здорово. Ні, Блек, сядь, не можна. Я забороняю. Не можна. Треба вчити, все, дисципліна. Не можна сидіти,
Лежати.
лежати. На, ще ти вафель. Така файна вафелька, йому все сподобало. На, бери вафельку. Ну, що ти тої капусти? Ще тя дути буде. Нам ще в дорогу їхати. Ой, кавалерка, але в нас все як не в людей. Поміняли зимові колеса, колесо спустило. І тепер мусимо чекати їсти салат, каву пити, бо їдуть, везуть нам насос. Так? Та що, колега є?
Ну, то колега, то колега.
Колега привел, колега то є колега. Колега зараз приїде, чи колегою їхати будемо. Таке діло. Холодно. Треба було все ж таки ту куртку витягнути і вдіти. Зараз передінуся на складі.
Угу.
Для мене це холодно.
Ні, ні, так свіже щось.
Тако просто вийти, кавалерка, пройтись нормально, а тако як сидіти або постояти.
Посидіти воно тягне.
А ще машину, знаєте, коли міняли колеса, машина була виключена, то я промерзла. Так досить. Ну, але вже яке. Кавуємо. Дієта пішла по одному місці, так?
Угу.
Дві колега взяв сніданок собі. Ну, а ти?
Це дуже добрий бургер просто.
Дуже добрий, так? Ну, я не буду відволікати, смачно.
Дякую.
На салатикові не стало, так?
Та його дуже багато.
Багато, так? Смакота, правда, Віталік? Смачно.
Угу. Угу.
Ой, кавалерка, ви знаєте, сьогодні мій лук якийсь не такий. Мало того, що блек на руках постійно. Я вже переживаю, що я вимастилась. Але зараз вам зроблю дуже крутезну розпаковку, класно. Ну і заодно переодягнуся, знаєте. Тому що це біле непрактично, а ще так, як ми сьогодні. А дві, подружка твоя йде. Хто то йде? Хто то йде? Блек! Хто то йде? Блекі! Хто то йде? Пізнав!
Скільки радості.
Ой, <laughs> ну, пізнав. Блекусі. Ну, бачите, Блек він такий. Я навіть ніколи не знала, що мальтіпу вони такі добряцькі собачки. Та впізнав, та впізнав.
Привітався, молодець.
Ну, молодець. Чемоданчик, білий чемоданчик. Тара-та-та-та-та-та. Зараз Галинка сі перетере. І все буде шикарно. Тоже щось не подумала, а взяла собі. Щось таке, знаєте, взагалі-то я взяла собі передітися такий рижий костюм. Рижий костюм взяла, чи той вдіти. То буде було практичніше.
Ти його вдягай. Так, чого?
І кавалерка купила собі курточку, тому що, знаєте, плащ дорогий, говорить, як є, дуже дорогий. Пінко куртка дорога, а треба якусь таку куртку, навіть чи на склад, чи взагалі. То собі замовила ось таку. Дивися, Віталій.
Ага.
Чорну взяла. А ну зараз подивишся, як.
Файно.
Ну, а, то чоловік файно. Добре, що не ходити, не вибирати, знаєш. А то кажу до нього, замовляю щось. Іди подивись, Есе. Іди подивися на розмір. Та файно! Що ти? Елегантно.
Ну.
Куртка. Таку, ну, довга мені на склад, на цей, вона є непрактична. А тут можна футболку і погнав. Ну що, як?
Мені подобається.
Ну, реально круто.
Мгм.
Я, знаєте, кавалерка, вже переконалася, от білі речі, вони для мене є щось з чимось. Білі речі то не моє. Тепер можна йти. Добре, що є склад, добре, є де розвернути. То ящик треба, бо зараз комусь поїде в ньому посилка. І вже економія.
Ну, бач. А я тобі прошу.
Видиш? Ходіть, цьоцю, не встидайтесь.
Можна, так?
Ну, та ні, я мала виду без телефона. Диви.
Що тобі не подобається?
Дивися, один раз вділа біле.
Різдво?
То курва біле світле, отаке воду. Я маю в виду до тої роботи, що зараз.
Ні, та так.
Воно є непрактичне, воно є незручне. Ну, але я собі вибрала як дівка, але взяла з собою ту воду, мала вділа. На склад, бо зараз поки відправки зробимо, знаєте, світле то ні. Ну, І лосінчики.
Так, кидай.
Це як реально тут склад. Ви розумієте, кавалерка, це є просто склад. Яке файне.
Файно, мені подобається.
Елегантське. То файно.
То є на зиму.
Не обговорює.
Супер.
Не. Тут вона навіть як тоналка буде.
Комірець зробила.
Ну так. Ти що ти? Ну то того.
Ти так туди дивишся, таке, так якби там зеркало є.
Ну то там просто відбиває. Блекусі!
Ходи сюди.
Блекі! Блекі! Блекі мій, мій Блек малесенький, моя дитина, моя дитина найдорожча. Такий файнесенький, мій. Все, не хоче.
Все, ти готова до роботи?
Так, я готова до роботи. Тепер я сміло готова до роботи. Погнали.
Бо десь не казала, що зараз жарко стало.
Ні, ні, не куртка, то все, в машину і все.
Готова до ночі.
Реально круто.
Що ти розсмієшся?
І Блек, коротше, кавалерка, в мене сльози течуть.
Так.
Я перевіряю оплату. А Наталя з Віталіком пакують. Зараз, зараз, я так ось сюди. Так пакують довго, так пакують. Віталій каже, та давай вже догори тягни. <laughs> Запакували. Я кажу, борни видно. А Наталя каже, пофіг, каже.
Та що вже зробити? Не
Ну я то Віталік сказав.
Та як то подивись?
Ну, То Наталя, то я зараз тако зроблю. Чекай.
Та ні, ну подивись, подивись.
Ну нічого, зараз я там зроблю.
Та там замотається щось.
Та то тако надрізати.
Надрізати скотч, відкрити кришку.
Та, ну то
Кришку.
Блек, давай, гризи теж.
Тут мільйон відправок.
Що?
Ну то й файно, що?
А чого ви? Тебе що, спина вже болить?
Та, щось пояснити.
Того не бери.
Сумок нема.
Що?
Сумок нема?
Є.
Є, є, все є.
Сумки дам, все книжка. Так, і ще треба зараз по Трускавцю все порозвозити. Колесо, не, виявляється, не пробили колесо, а не докрутили якусь там штуку, але вже зробили. Віталій то що? А ви так більше трамбуйте, то тако, курва, тако, то і пішки нести можна.
Ну, то самі я то не даю.
Я поняла.
Я буду то менше.
Так, ну, таке 350, 400.
Набір кухонний 10 штук у наборі мікрофібра.
А ті, що по 6 штук нам, то ми то скоро.
Вручну.
Так, Лев, працюй, ти моє золото любиме, давай, давай.
Вручну.
А на що ти забрав?
А на тобі сумку?
Та він так файно бавився сумкою. То що ти сумки шкода?
Та ні.
Та дай дитині сумку най гризе.
Та не гризе.
Ну.
Це коробку. Він зараз виправить ситуацію.
Кавалерка, то кого приїде погрижена коробка, знаєте, що Блек.
Він зараз виправить. Так, якраз добре.
А що ви думаєте, я вам скажу, він взяв і прокусив мій крем для тіла. Скажи, Віталій, і то пару тими.
Угу.
Крем для тіла прокусив. Я кажу,
То, напевно, той, що не сподобався, чи той, що Блеку, так?
той, що не сподобався, просто.
Боже, як я його люблю, яка то няшечка малесенька, така та. Кавалерочка, я не знаю, скільки часу ми пакували ваші посилки, але нам то вдалося. Зі всім розібралися. Правда, трошки наплужила я, але я то все дуже легонько виправила. Альо, альо, добрий день, добрий вечір, дай Боже щастя. А знаєте, я тако позвоню до кавалерочки, а кавалерочка: пані Галя, яка йой, та яка пані, та пані в офісах сидять, а я в складі сижу. Кажу, та перестаньте, кажу, яка пані. А кавалерка каже, а я вас і так впізнала. Я кажу, та я, ну я не пані. Яка я пані, мені ще до пані, як не знати до чого. Тепер Віталік повіз Блека стригтися. Ну, а ми маємо час. Я сторіси виставляла, трохи коментарі ваші читала, трохи відповідала вам на піжамах, на рушниках.
Ясно?
Так, кавалерочка, хто очікує свої посилочки, вони сьогодні всі до вас поїдуть.
Ну, може, повна машина посилок.
Ми вже виїжджаємо на нову пошту, але добре, що нова пошта від нас недалеко. Наталя, тобі комфортно там?
Звичайно.
Ну, слава Богу. Так що зараз ще треба то все вигрузити, бо машина битком забита. Та працюємо, кавалерка, ну а як? Знаєте, я завжди говорила, є час, що можна відпочити, а є час, що треба просто попрацювати. Тому цей тиждень працюємо все як має бути. І, до речі, кавалерка, хто очікує подушки, можете вже робити оплату, тому що подушки вже їдуть. І відправка буде, думаю, завтра ні, а післязавтра точно. Так що ми вже на новій пошті. Ну, але ж треба кави попити файної, знаєте. Так що, видите? То королева, та? З тої сторони. А ні, во, во. Королева, ми тебе бачимо регулярно тут. Так що вигружаємося, ти, правда, незручно став, тому що носити буде далеко.
Ми вже приїхали, йдемо. Ну, то там немає, але що?
Ну, але вже як є. Що це?
То ще не все.
Кавалерка, я в шоці. Ну і ящик, який дуже гарно.
Блін, ми не зробили.
Дуже гарно
Я зараз тут на пошті зроблю.
запакували. Ну, а тут вже пішли сумки,
Це треш. Боже, я ще не бачив.
Пакетів не вистачає.
які були. То вже пішли сумки, які були. Ну що, все так? Все, ну дякувати Богу. Ну що я?
Я не знаю, як ви візьмете, бо я вже своє не взяла.
Та я поняла, ти вже там відработала. Як ти кажеш, які в мене руки?
Ну, ручки так нічого, загребущ.
Загребущ.
Вже
Лев.
А пальці такі, так якби стальні, знаєш? Гачки.
Та тихо, тихо, помолу, дитину, де ти тут?
А ти, Наталочко, все-таки візьмеш той ящик.
Та добре, вже одну лиши мені, лиши мені одну.
Бери. Ні, ні, Наталі, там ще тебе чекаю.
Та. А, моя коробка. Працює. Виходить? Допомога потрібна? Алло, допомога потрібна?
А? А, від вас дождешся.
Що теж там стоїть?
62, 3, 6. А Боже мій милий, то що наша дитина прийшла.
Красунь.
Боже, який ти гарнющий, люди добрі.
Привіт, привіт.
Ходи до мене, ходи до мене, ходи, моє золото найдорожче. Боже, який ти гарнющий є, Боже, який ти гарний. Боже, давай будемо цьомитись, дуже гарний. Що хотіло? Хотів цьомитись. На, не нервуйся, не нервуйся, на цьомать. Моя дитина, моя найдорожча, така, який він гарний. Що хотів? Що хотів? Що хотів? Гарнюся наша, Боже!
Я ж плюшевий став.
Який ти красунчик у нас, люди добрі. Та то чудо, а не песик є, Блекі. Гарнюсінький такий, любимий такий. Боже, а як пахнеш, а як підстригли, люди добрі.
Останніх три.
Вже так в магазині їмо.
Та бо він ще екран їв. Я мусила зайти просто нагодувати. Зараз наїсться і буде спати.
Бідний.
Їж, їж, моя зірка любима.
Та так вранці і солодко.
Ну. Та ще би, рано як поснідати і не їсти.
А що ж ви йому так?
Та не мав часу. Ходив на стрижку, на цей.
Ні господарі, ні він.
А.
Та це. Він поснідав, перекусив без дозволу. Це сам вирішив, що йому треба котлету, ні?
Чешка, а де ти є тут?
Їж, їж. Їж, моє золото. Їж, моя дитина дорога.
Ой, як все гарно з гамцем.
Моє найдорожче, то дитина моя любима. Ну що я тебе буду жаліла, давайте маю за лабу, як я їм файне, най він їсть файне. Ні, Блекусь, ти моя дитина золота, так? Ти мій хлопець любимий. Що є? Що є? Ти їв тільки що? Їв. А пити ви, вибачте, не хочете з чужих тарілок. Пити будемо вдома. Все, йдемо розраховувати. Скільки нацикав наша любима дитина?
Ще не нацикала дитина, зараз там
Зараз нацикає, зараз ми ціну почуємо. Так що не переживай.
Ще й смаколики в подарунок.
Так, смаколики йдуть в подарунок.
Ви кажете. І ще мисочку на подорожі, щоб ти мав в машині.
То якраз для цуценя смаколики. Якщо так не любить пити, ви таку не брали поїлочку дорожню?
Яка там?
Що така як пляшка?
Таку, як брат брав?
Напевно, що вони так брали.
А ну покажіть. Та давайте.
Пляшку набрали води, поки вона набрала.
Він без Галі нікуди. І тако сяде коло неї і буде сидіти.
А він якийсь мав таке замовило?
А він мав таку силіконову, я тут А оця
Ну, постояти.
Нема?
може бути така більша або більша.
Та ні, а коли будуть силікони?
А от не скажу, бо то така фірма, що вона в нас рідко приїжджає. Так, ми по четвергах окремо
А в Дрогобичі, до речі, був у вашому магазині?
В нашому може й
А я забула. Ну, поїдемо в Дрогобич. Нехай вже буде силіконове, як купувати, то найкраще.
не дивіться, якщо буде. Все однаково.
Що ми всі будемо? Ні?
Та всі однаково.
Будемо все одинакове купляти?
Да, повісіть, буде клас.
Ходи до мене. Ходи. Ходи, моє чудо моє. Ходи, я тебе на руки візьму. Ходи, моя дитиночка. Ходи, бо тебе намордували, і ти такий вимучений. Так, все. Ми вже сьогодні цьому багато разів. Ти моя дитина.
Кажіть ваш номер, будь ласка.
Ви знаєте, кавалерочка, читаю ваші коментарі і в приват, і під відео. І ви всі пишете, що я дуже гарно схудла. Кавалерка, я вам скажу таке, що над собою треба працювати, і це є дуже велика і виснажлива робота. Я завжди ходила до Софії на марафон, 2 тижні побула, скинула і далі я їм. Я в Софії на марафоні була з кінця серпня. Щоб ви розуміли, я була 42 дні. Я за 42 дні навчилася правильно харчуватися. З мене зійшла вся вода. Я сиділа на марафоні від дзвінка до дзвінка, я все їла по марафоні, хоча я вам того не показувала, тому що я коли вам все показую, в мене тоді ніколи то не вдається, або я зупиняюся, або хвора, або ще щось. Тому того разу я просто сиділа на марафоні, я худла, в мене, кавалерка, пішло від кінця серпня до тепер 9 кілограм, і в мене пішло 2 розміри об'єму. Якщо чесно, я дуже задоволена. Всім вам щиро дякую за дуже класні коментарі, що ви пишете. Новий ось такий корм. І в подаруночок йшли ось такі смаколики. Блек їсть задоволений. Купили ось такі паштетики, 6, але один він з'їв ще так в магазині. Купили ще ось такий паштет, йому він гарно їсть. Ну і взяла мисочку, ми купили, щоб в машині була, треба помити і занести її в машину, 25 гривень. Блек, до речі, дорогий песик, я вам скажу, бо ми його дуже сильно любимо і купляємо йому найкраще. Так, кавалерочка, купила Диво рушнички, хоча вони зараз дуже не потрібні, але нехай будуть. Зубна паста, ватні диски, мочалки, айран. І, кавалерка, собі, ага, отакі во булочки з часником на сніданок. Віталік захотів ось такий во хлібчик з, я не знаю, з гарбуза чи що, я не знаю. Нехай буде, ще я піду. Ну і, кавалерка, так як в нас багато роботи зараз, їсти нема коли готувати, Віталік си купив першу страву. Щоб ви розуміли, ми ото, що рано Віталік поїв, каву попили, поїли, ми ще ніхто нічого не їли. Так що зараз зроблю салат з капусти, хочу салат з буряка, може, яку котлету зроблю, подивлюся, яйця зварю і будемо вечеряти. Так що, кавалерка, ось така розпаковка. Посилання на Софію Марафон ви маєте, результати ви мої бачите, я не скриваю нічого, просто залежно, що одягаю. Якщо одягаю приталене, зразу видно, як я схудла. Як вдіваю спортивний костюм чомусь, як ми йшли по місту в Дрогобичі, а якийсь іде такий мужчина і каже, а я в спортивному костюмі, а він тако каже: «Диви, диви, йде Haya_maya», каже, але сраку має, каже, так, знаєте, а я то чую, а я так іду, ні слова, ні вліво, ні вправо. Так, якби, може, то було до того всього блогерства, я би щось відповіла. А то думаю, ну знаєте, ну то що буду обіжати, ну вже як сраку маю велику, то маю, то що я з того встидаю чи що. Але бачите, навіть, кавалерка, вона в мене починає вже потрошки йти. Та, Наталя? Іде? Все, кавалерка, я дома, Наталя йде додому, Блек пострижений, покупаний, задоволений. Не знаю, чи він на ту пеленку лягає, ну, але вже як є. Одним словом, беремося до роботи далі.
Смачного, дитинко.
Дякую.
Смачнесенько.
Боже, як
смачно. Ми вечеряємо.
Угу.
Угу. Я вже так їсти щось хотів, прямо вообще просто. Та ясно, бо я грубий.
Тепер тебе смокче.
Ні, тепер я буду їсти, як я колись їв.
Як?
Саме скорше. День встав, там година третя поїв, і потім 9-та, 10-та. Ну, так не поправлявся. От якщо я їм рано.
То відколи то ти так подумав собі, що ти тоді не поправлявся?
А що, поправлявся?
Та ясно, що поправлявся. Вечором, коли людина їсть, вона взагалі поправляється. Тим більше 9-та, 10-та година.
А?
Нормально це рано встати, поснідати, пообідати, а вечором салатик, отакі ось щось. Тверді сорти макаронів пару, салат один, салат другий і котлетка.
Може.
А то, кавалерка, щоб ви розуміли, я вже практично наїлась. Але мушу їсти, Бо вечеряти треба.
Угу.
Угу.
То смачного.
Ще макарон, кавалерка, варю, бо йдуть мої.
Це правильно? Як не погодувати?
Угу. Угу.